Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам почати з відгадування загадок, і ми дізнаємось з вами багато цікавого. Будьте уважні! Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що це, малята? Правильно, малята, це лялька. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Так, малята, це плюшевий ведмедик. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину, і дзищала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це, малята? Правильно, це дзига. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Правильно, малята, ви здогадались, це барабан. Малята, скажіть, будь ласка, дзига, барабан, лялька, ведмедик, що це? Як все це можна назвати одним словом? Так, правильно, це іграшки. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Дерев'яна іграшка давня за своїм походженням, у ній відображаються цінні традиції різьби по дереву. Цікавим аспектом дерев'яної іграшки є розпис. Він робить прості столярні вироби творами мистецтва. Особливим попитом також користувались народні рухливі дерев'яні іграшки. Більшість дерев'яних іграшок становлять вироби так званого ремісничого характеру – деркачі, вітрячки, свищики, сопілочки, торохтушки. А також фігурки людей, пташок, звірят тощо, які мають лише ігрове призначення. Дбайливі руки мамі бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі. Іграшки із соломи, Возика з дерева. Ляльку робили з кукурудзяного качана. Вони були простими, але в них зберігалося все: сила землі та сонця, теплота рук рідних людей. З мішковини виготовляли й наповнювали різним зерном ляльку, яку називали грошова кубишка, ставили її на почесне місце, щоб вона приваблювала у дім удачу та достаток. Іграшка поєднує в собі багатогранність культури народу. В народі її називають цяцька, лялька, забавка, виграшка. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож у минуле, тому що хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Це слова українського поета Максима Рильського. До побачення, малята, на все добре!